Мене звати Сергій, долучився до служби десятого травня дві тисячі двадцять першого року в лаву Державної прикордонної служби України, а саме В П С Мільниця, Зелений е, кордон. Після того е, перевівся в В П С Львів, аеропорт. Е, вже ж потім поїхав на навчання е, по спеціальності кінолог, де вже потім перевівся на Краківець. Очікував, що ще навесні дві тисячі двадцять першого року, коли їхнє було навчання в Мінську, потім в дві тисячі двадцять другому, вже ближче до лютого часу, вже було зрозуміло, що швидше за все вони зайдуть, коли дипломати з їхньої сторони спалювали документацію. двадцять четвертого лютого я зустрів в кінологічному центрі, а вже потім нас розпустили і доєднався назад до В П С Львів, де був штатом. На східній ділянці я був з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме Серебрянський ліс. Поїхав спочатку на навчання, після навчання одразу рушив на східну ділянку. Вже пізніше отримали ми наказ на штурм позиції, чи можна навіть сказати зачистку, де ми вдало закріпились і утримували цю позицію довгий тривалий час. Та це, швидше за все, не ліс, а цвинтар. На жаль, так воно є, там більше постійно трупів, ніж самих дерев. А якщо дерева є, це гілки одні. Там досить сувора зима була, було мінус двадцять шість, було мінус двадцять п'ять. Саме найважче це було без води, поки ми не, ну, вирішили викопати власний колодязь. Проти, ну, десь чотири метри колодязь був. Ми мали вже воду, і це нам полегшило нашу роботу далі. Дрони доставляли, також ми робили вилазку, але вилазка була небезпечна, бо там вроді би вісімсот метрів, але тих вісімсот метрів це хвилин тридцять адреналіну. Ти міг бігти і там дрон, там дрон, всюди дрон. Перший раз, коли я вибіг <clears throat> по провізію, це, якщо не помиляюсь, було чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
З позивним ділер. Ми разом бігли, ділер біг перший, я взаді нього. Все, добігаємо, вилітає дрон ворога. Ділер зразу заховався за перше дерево, я дивлюся наліво, направо дерев немає, скупчення не, ну, не потрібно. Пробігаю ще десять метрів. Бачу, цей дрон біля мене вже жужжить, думаю, все, <laughs> невже так все закінчиться. Але він пролетів, на жаль, поранив ділера. тридцять першого січня це була контузія. Так мало пам'ятаю про то. Але нас двоє якраз було, це я і ще один блок позивний. Теж хороший товариш. По еваку я пізніше вийшов, бо не було можливості. Ворог постійно тиснув на нас, як і психологічно, так і фізично. Ну, вони постійно старалися якось давити нас, бо наша позиція була для них в першу чергу. Вони хотіли нас взяти. Як <clears throat> взяли одного з них в полон, то вони розказували, що типу, нашу позицію готують такий штурм, що ліпше здавайтеся. Ми очікували, очікували, очікували. А вони заходили по двоє, по четверо, там п'ятеро могло зайти. Нам розказували взагалі, що там тридцять їх буде десь, щоб взяти позицію цю до річки. Але нормально все. Ще пам'ятаю, коли вже виходив, як, як ми виїжджали, то мені казав, малий, ми вже всі живі, то саме найголовніше. Я то запам'ятав. Трошки важкувато проходила адаптація моя, але все ж таки багато хороших друзів, батьків, рідні мені допомогли адаптуватися в цей час. І зараз вже проходжу службу тут. Вони використовували всі сфери, тобто і психологічно нас ламали, тобто скидали колонку, і включали наших поранених, там казали різні провокативні слова до нас, в нашу сторону, типу, здавайтесь в полон, там, ну, і все буде добре. Розкидали різні брошурки, типу, що ми здавалися, що <laughs> ми трактористи і так далі, що нам того не потрібно, що ми були проти київської хунти, як вони там казали. А, також їхні штурми, артобстріли, еф пі ві-дрони. Найбільша загроза – це еф пі ві-дрони і звичайні дрони. І вони не давали нам такого спокою, не давали розслабитися, постійно треба було думати щось. Ми постійно відновлювали позиції, додавали щось своє, додавали свою креативність, можна говорити так. Я навіть не знаю, як описати. Мабуть, це ще все не закінчилось. Потрібно боротися далі.